По трубам, що? Що по трубам? Бензиновий мотор, 3-літровий. Труби у нас неймовірно чисті. Це Q7 2011 року випуску, який в свій час приїхала з Америки зовсім без ДТП, зовсім без пошкоджень. Машинка у нас вся в рідній фарбі. Приїхала вона по проблемі по цепку, який був вдало замінений на оригінальний. 5 років в одних руках. Все, що потрібно було міняти, все вчасно замінювалося. Мастила та фільтра кожні 6 тисяч, замінені інтеркулери, форсунки прочищені, впуски прочищені. Коротше, список робіт тут на енну суму грошей, я вам чесно скажу. Білед, лінзована оптика також монтована, денні ходові вогні, туманочки, парктроніки, як перед, так і зад. Подивіться на легкосплавні диски. Стан просто неймовірний. Супорта червоні. Машинка у нас чорна, камера заднього огляду, електропривід кришки багажника. Я поки знімав її для вас, поки фотографував, чесно, дуже навіть і захопився. Ну, по-перше, здоровезний багажник, тут можна лежати, я тут лежав. Єва килимочок, до речі, монтований. Електропривід кришки багажника, це сказав. Машина у нас семимісна, тож для великої сім'ї саме воно. Так? Далі йдемо. Закривається, все відкривається. LED-підсвітка номерів, камера заднього огляду. Все дуже гарно. Далі йдемо. Дверцята у нас. Подивіться на товщину двері. Що по шумоізоляції, я думаю, ви самі все зрозуміли. Під дерево вставочки на дверних картах. Шкіра. Преміальна акустика Bose з штатним сабвуфером. Шторочки на вікнах, так? Цей момент є. Кожна сідушка пасажирів ззаду, вона регулюється по вильоту і можна зробити собі так, щоб було комфортно. Багатозонний клімат-контроль. Підлокітники, підстаканечки, тут у нас нічого не поломано, є якісь певні сліди експлуатації, як по мені, для свого віку машина в ідеальному стані. Плюс багатосекційна панорамна стеля. Для пасажирських місць ззаду у нас зробили окреме віконечко зі своїм люстеречком, яке все відкривається, все працює. Друзі, все працює. Дивимося. Закриваємося. І тут ручна шторка. Раз, є. Тут люк окремо відкривається, панорама. Далі сідаємо, висока посадка, м'які сідушечки. Широчезний підлокітник, як для водія, так і для пасажира. Автомат надійний, підігріви передніх сидінь. Так, мультимедіа, камера, шкіряне мультикермо. Чого тут тільки нема. Тут, напевно, легше сказати, чого тут нема, чим сказати, що тут є. Тут є абсолютно все для вашого комфорту. Пам'ять сидінь, повний електропакет, складання дзеркал, знову ж таки, кнопка для електроприводу кришки багажника, Bose музика, світла шкіра салон, ну просто пісня, круїз, так, навігації, сигналізації, є килимки по всьому салонові. І що класно, що машина дійсно обслужена. От на будь-яке СТО їдемо, Усе перевіряємо. Власник навіть сказав, що є дві помилки. Одна помилка із-за того, що русифікована мультимедіа, друга помилка по радіоприйомнику, хоча він працює. Тобто настільки ізисканий стан автомобіля, що я думаю, що він довго стояти не буде. Реально чітка тачка. Єдиний момент: гарненько прогрівати перед тим, як насипати, така властивість моторів. А так, цепки поміняні, мастила та фільтра поміняні, ходова обслужена, все, що потрібно було зробити, зроблено. І в продажу цей автомобіль коштує 15 тисяч доларів. Я думаю, що це адекватна ціна. Тож приїжджай на майданчик AutoPOINT, і ця ракета тебе чекає. Ух, подиви.